Дощовики та вітровки, перший плюс другий сорт. Вага такого лотику двадцять кілограм, п'ятнадцять кілограм, по три з половиною євро за один кілограм. Ось така вітровочка, точніше дощовичок, такий великого розміру, він іде класичний, такий звичайний. Ззаду є якась їхній, якийсь логотипчик. Тут у нас ідуть на таких м, закльопочках, він іде в ідеальному стані. п'ятнадцять кілограм, три з половиною євро за один кілограм. Це дощовичок ось такого плану, він вже йде поплотніше, з такого матеріалу. Ось така моделька, кишеньки присутні тут, кишеньки внизу, капюшончик на місці, все як має бути. Наступне це у нас вже буде вітровочка жіноча, вона така як парочка виглядає, ось такого плану з капюшончиком. Наступне, знову ж таки, вітровочка, але це у нас жилетка. Жилетка вівто, вітровочка ось такого плану. Так вона виглядає. Наступне, ще одна вітровка, до речі, якогось бренду. Капюшончик можна защепити. Ось такий бренд. Ось так вона виглядає. Досить цікава така моделька. Так, ще одна вітровочка вже більшого розміру. <clears throat> Це дощовик вітровка буде. Мені здається, цей матеріал не промокає. Гарного великого розміру. Це у нас в розмірі ікс ікс ель. Ось така моделька. Наступна з капюшончиком. В розмірі, на жаль, який це розмір я не бачу. Але думаю, що це елічка, ікс елічка точно. Більшого розміру, капюшончик можна защепити. Е, така салатова з білим. Всі кишеньки е, та замочки на місці. Наступна моделька, ось такий дощовичок, він іде тоненький, але матеріал, мені здається, буде міцний. Це, до речі, Зеус. Зевс. Ось така моделька. Наступна вітровка ось такого плану. Е, в розмірі, в розмірі, на жаль, не бачу, який це розмір. Ага, п'ятдесят п'ятдесят два, ось така великого розміру, червона, у досить гарному стані. Наступна моделька. Так, що це таке? Це у нас дощовик, подивіться, який він цікавий. Таке пончо, якщо я не помиляюся. Е, ось такий в нього капюшончик. Тут, до речі, таке віконечко, можете дивитися периферійним зором і бачити, що ж відбувається збоку. Я так розумію, що це сумка ще. Тобто його можна зібрати і скласти в таку маленьку сумочку, це ось цю кишеньку. Наступне це йде бренду Quechua, розмір емочка, елічка. Ось такий капюшончик тут у нас е, захований, його можна відкрити. Ось така вітровочка. Наступне штанішки.
Штанішки. У нас тут, до речі, є замочок і закльопочка. Відкриваються вони по боках. Таких дві штучки. І знизу теж він іде на замочку. Наступна ось така е, дощовичок від Asics. Ось така моделька. Міцний. Вибачте. Ось такий дощовичок. До речі, такий плотненький. Бачите матеріал? Він точно не промокне і він іде двохсторонній. З однієї сторони він червоний, з іншої сторони він синенький. <clears throat> Так, ще одна вітровочка. Ось такого плану. В розмірі, не бачу розмір, зараз отак на око. Думаю, що це елічка. Ось така вітровка. Так, наступне, ще одна. Це буде у нас е, вітровочка, дощовик, мабуть. Вітровка дощовик. Е, він іде так, як парка, такого болотного кольору, хакі. Капюшончик тут присутній, просто він закритий. Його потрібно буде відкрити. І досить гарна вітровочка дощовик. Наступне, знову ж таки, Зевс, чи Зеус, Зевс. Ось така вітровочка, чоловіча, теж великого розміру. Наступна моделька, ось такий жовтий, до речі, в ідеальному просто стані. Новий, мені здається. Дощовик, дуже крутий. На закльопочках жовтий. Як з мультика воно. Дуже гарний по якості, класний дощовичок. Наступна моделька — це у нас ось така вітровочка Lego бренд великого розміру. Так, ідемо далі. Це у нас штанішки. Штанішки йдуть ось такі, це великий розмір. Теж відкривається ось тут розщепити і замочок, і так само з цієї сторони. Плюс є додатково, що можна стягнути. Наступне. Ось така моделька. Це у нас теж буде вітровочка, капюшончик присутній, всередині вона буде утеплена. Так, вітровка дощовик. До речі, дуже мені подобається, гарно вона зроблена. Е, ма... Мармур. Бренд Мармур. Е, в розмірі, <clears throat> я думаю, що це Елька. Елька, Емочка. Наступна моделька. Ось така вітровочка червона. Так, знову ж таки, це буде курточка. Так, курточка. Ось така куртка дощовик, вітровка, бренд Кране. Ззаду, як бачите, є ось ця кишенька, тобто цю курточку можна скрутити, засунути в цю кишеньку, і у вас буде така сумочка. Це досить комфортно, досить класно і досить зручно. Ось така куртка-вітровка дощовик, тридцять восьмий розмір. Наступна моделька. Ось такого плану.
Е, знову ж таки, дощовик вітровочка, чоловіча. Думаю, що це розмір буде емочка. Наступна моделька. Ось такого плану, це знову іде бренд Крани, розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, ну це елічка. І йдемо далі. Дощовик вітровка. Ось така моделька жовта з капюшончиком чоловіча. Як бачите, тут переважно чоловічі йдуть. Ось така моделька. Великого розміру, всередині, до речі, вона буде утеплена. Так, знову ж таки, вітровочка, знову ж таки, бренд Lega. В розмірі елічка, капюшончик присутній. Ось така курточка, ззаду є якийсь надпис. Дощовик. Дощовик. Такий щільненький, дуже класний по якості, по стану. Ось така моделька. Капюшончик присутній, такий двох, двохколірний. Наступний. Наступний це ось така. Це е, дощовичок червоний, е, великого розміру. Ззаду є теж така велика габаритна кишенька. Кишенька є збоку. Він теж дуже гарний по стану, по якості. І у нас залишається ще буквально зовсім трішечки. Я вам постараюсь показати їх уже пошвидше. Знову ж таки жовтий. Жовтий дощовичок. Всередині він знову ж таки буде утеплений. Ось така моделька ідеальна на осінь, на ось ці зливи, дощі. Ну і трішки, коли вже холодніше. Ось така. Це вітровочка, капюшончик теж всередині захований. Наступне ще одна. Ось така моделька, така курточка-вітровка. Ну і вона плюс від дощу точно вас захистить. Наступна <clears throat> ось така вітровка великого розміру. Це у нас ікс ікс ель, три ікс ель. Ось так. І останнє, що попадається нам в цьому лотику, це ось така курточка. Курточка, вітровка. Ось тут є їхній е, рікер. Рікер, напевно, бренд. Бачите, великого розміру, в ідеальному стані. І це були дощовики та вітровочки. Перший плюс другий сорт, п'ятнадцять кілограм по три з половиною євро за один кілограм.